Дешевше, знаєш чому? Саме через те, з чого ми почали.
То, что это Украина, грубо говоря.
Через те, ні.
А почему не?
Люди, котрі знаходяться тут, вони дають одразу відповідь, що вони зможуть зробити. А потім, коли ти їх порівнюєш з реаліями і кажеш: guys, дивіться, яка штука.
А,
Це ок. Ви берете на себе відповідальність, ми підписуємось, але ми це робимо як в Іспанії, а не як в Україні. Ми підписуємо контракт. Ви страхуєте свій персонал, ви свою команду офіційно оформлюєте, ви проходите навчання безпеки. Є компанія спеціальна. Вони візують обов'язково, отримуєте ліцензію на свого електрика.
ліцензія, все зробив.
Вони сідають, кажуть: так йоп, ти що?
Це немає.
Там же гроші стільки треба. Я кажу, а ви не розумієте, що це у Торрев'єхі можна, щоб у вас робітник палець відрізав, і ви з ним там дамо.
Я думаю, будь-де в Іспанії це проблема. Ну, не можна так, знаєте.
У мене є кейс просто, Вов, у мене є кейс, як навіть службове розслідування проводяться, коли навіть людина не має претензій.
Да? Ага. Ага.
Коли ти ж в лікарню не можеш не звернутися без пальця, правда? Ну, не дай Боже, я просто вам розказую, тут так не працює.